Фізика – це не тільки про нудні та складні приклади розв`язування задач чи вивчення законів. У цьому переконаний Роман Миронюк, який вже чотирнадцять років змінює ставлення школярів до цієї природничої науки.
Чомусь така є традиція серед дітей, батьків, що то вчитель фізики якийсь має бути, не знаю, звірний, дуже важкий предмет, і... але намагаюсь якось прививати дітям любов до технічних наук, оскільки, я думаю, в майбутньому нам саме треба діти, які мають технічно грамотні, бо дуже багато е, треба людського капіталу для відновлення нашої країни після воєнної, після війни.
У своїй роботі Роман зосереджує увагу дітей на отриманні практичних знань, які, на його думку, дозволяють краще зрозуміти предмет. А ще вчитель переконаний, що фізика не обмежується тільки шкільними стінами. Вона знадобиться кожному в житті.
Не люблю себе хвалити, але якщо діти вітаються, якщо діти тобі посміхаються, коли тебе бачать, я думаю, це той показник, що ти не зря провів з ними ці уроки, зайві якісь, можливо, години після уроків.
Він класний.
Дружина Романа також працює у школі, адже більше року подружжя живе у Тернополі. Через війну вони виїхали з рідного міста Гола Пристань, що на Херсонщині. Якийсь час сім'я жила в окупації, тому нині і Роман, і Тетяна радіють, що потрапили до файного міста.
Чесно кажучи, крім того, що файне місто Тернопіль і звідси з Тернопільщини притула, я нічого не знав про це місто. Я вперше був в цьому місті, але у нас, ну, мій кум сам з Тернопільщини, вони вже раніше виїхали і хотілося, ну, знаєте, люди, які виїжджають з окупації, вони намагаються знайти своїх рідненьких десь по всій території України і якось гуртуються.
Гарне зелене місто, купа дитячих майданчиків. Нам це дуже сподобалося і трошки ще потиняючись, ми зрозуміли, що ми лишимося тут.
Тетяна за освітою вчителька української мови та літератури. Вісім років жінка працювала у сфері зеленого туризму. А зараз вона асистент вчителя у Тернопільському ліцеї номер двадцять один, спеціалізованій мистецькій школі імені Ігоря Герети.
До початку повномасштабного вторгнення я працювала в нашому місцевому ліцеї асистентом вчителя і, приїхавши сюди вже, маючи цей досвід, мені дуже сподобалася ця робота, адже маю можливість допомагати діткам з особливими освітніми потребами, відчуваю себе корисною.
Працювати обом в одній сфері непросто, але цікаво. Хоч Роман та Тетяна кажуть, на одній локації пересікаються нечасто, бо кожен у своїй професії.
Я взагалі не хотів, щоб вона працювала в школі. І це моя була ідея відправити її в зелений туризм, бо я розумів, що так як вона відповідально відноситься до своєї роботи, то в мене не буде дружини просто вдома. Але пройшов час, ми стали Е, як же ж правильно сказати, мудрішими.
Мудрішими?
Тим паче я побачив, як в неї горіли очі після того, як вона перший там місяць попрацювала і бачила, що в неї отримується це, і бачить результат своєї роботи.
Подружжя Миронюків сьогодні старається бути максимально корисним у своїй роботі, та обоє сподіваються, що після війни знову повернуться у свою рідну домівку. А спогади про Тернопіль назавжди залишаться у їхньому серці.